Ну що, любі гості, дорога родина, сьогодні я спробував записати відео на телефон. Можливо, якість буде трошки краще, а то ті квадратики мене все-таки напрягають в тому Ютубі. І так, сьогодні дуже велике сильне свято, особисто для мене це Різдво. І тому такий чудовий день я би хотів би поговорити трошки про Бога. Про таку цікаву тему взагалі про Бога, про церкву, про релігію і поділитись своїми думками на рахунок цього всього. Можливо, вони комусь, як завжди, допоможуть, надихнуть. Або взагалі люди зрозуміють, що вони не одні так думають, і побачать ще одного такого хлопця в Ютубі, який теж так думає. Так, така велика тема, навіть не знаю, з чого почати. Давайте почнемо взагалі з такого моменту, як церква, да? Адже це питання сьогодні дуже таке актуальне, важке для багатьох людей, особливо українців. І саме цим питанням зараз дуже вдало користуються капіталісти, да, які почали війну в Україні. Далі залазити в тему політики не буду. І на фоні цього якраз сильно розпалюючи більше конфлікт між українцями і взагалі більше розпалюють конфлікт. Це то, що є їхньою основною ціллю. Вот. А якщо так забігати наперед, і, можливо, вам буде колись це цікаво, то взагалі їхньою основною ціллю це якраз геноцид українського народу, повне знищення, руйнація. А чому, можливо, я теж колись поділюсь своїми думками, але не сьогодні. Сьогодні ми говоримо про церкву. Церква, да? У мене дуже-дуже багато невіруючих друзів і друзів з інших взагалі релігій, течій, церков, віросповідань. І всі вони чудові люди, я їх всіх дуже сильно люблю і поважаю, і це якраз на моєму етапі дорослішання було одним із таких, кажуть, да, питань, яке найбільше мене дратувало в церкві, яку я наразі зараз підтримую і сповідаю, да, православну церкву Українського патріархату, да, так ще її люблять назвати московську, на чолі з владикою Онуфрієм. Отож бо, менше з тим. Найбільше, що мені завжди не подобалось в церкві, да, це оце категоричне радикальне ділення людей, типу, що якщо ти не знаходишся в вірі, да, православній, то все, ти в пеклі згориш. І мене це, ну, я як тепер пам'ятаю цю злість мою і ненависть, яка з'являлася від цього, я думав, як люди, які по факту там, наприклад, да, ті ж самі монахи в якійсь там Індії, китайці і так далі, тисячі інших море людей, які просто, ну, не є християнами, вони зразу попадуть в пекло із-за того, що просто поклонялися там своїм богам, а це вони робили за те, що вони родилися, і вони не винуваті від того, де вони родилися, але все, типу, вони могли за життя своє взагалі поганого слова не сказати, да, типу. І, блін, і навіть одної тисячної тих гріхів не зробити тих, скільки я зробив за своє життя, да? І вони, типу, попадуть в пекло. Я це відчував максимально несправедливим, нечесним, і тому це було одним із таких основних каменів, який мене дратував, що, типу, от ми лише правильні, а всі навколо неправильні. І тому в один період часу я собі прийняв рішення, що я хочу відійти, да, від церкви, але, як ви бачите, наразі я повернувся до неї. Я відійшов для того, аби вивчити це питання більш якось ширше, познайомитися з іншими релігіями, познайомитися з іншими церквами, подивитися, в чому різниця взагалі, де, типу, що таке сталося в історії, чому, типу, розділилося це все на різні течії і так далі. І знаєте, я очікував чогось <laughs> набагато більш серйознішого, да, навіть між релігіями побачити, да, кардинально різних різниці, да, типу, якісь які прям штуки, які прям суперечать один одному. Але я був дико здивований, коли усвідомив той факт, що по факту всі релігії, всі церкви, навіть не будемо говорити церкви, просто всі релігії, всі духовні якісь течії, вони насправді в основі одинакові. Абсолютно всі. В основі вони мають, типу, одинаковий сенс, одинаковий корінь, можна так сказати, да? В основі як? В основі свого створення і цілей, тобто ставлячи себе на місце засновників, да, якоїсь із тих течій, да, подивившись на вектор, який дає сама та релігія, ти розумієш, ти не дивишся на ті вже закони, правила, які потім дописані були людьми і спотворені тисячу роками, типу, гвалтування кожної з цих течій, а візьмемо просто, типу, оцю основу, оцю дівственну основу кожної релігії. В основі воно одинаково. Всі вони говорять про духовний світ, про ріст, духовний ріст і розвиток певної духовного тіла, душі, можна так сказати просто. І веду до того, що основною місією життя кожного з нас в цьому земному житті є, типу, це якраз духовний розвиток і ріст. От і все. Тобто, да, типу, в основі так же само більшість вони це все, оцей ріст, вони ведуть просто різними вже далі шляхами. Хтось там більше через любов, хтось там через жорстокість, ще більш там закони радикальні такі, хтось більш якимись там іншими методами це все пояснює, як правильно спастись. І хто ще не дивився перше відео, да, в якому я розповідаю, хто я і що я, я там розповідаю про те, що світ унікальний, кожен з нас унікальний. Просто подивіться на всі відповіді насправді на питання про утворення світу і так далі, вони вже є тут. Просто хтось хоче ускладнити це все, а ускладнити навіщо? Для того, щоб заплутати. І по факту подивіться на рослинний світ. Беремо просто рослини. Ми точь-в-точь, як і вони. Всі є різні види рослин. Є рослини, яким підходять різні умови існування. Є рослини, які виконують різні функції, да, які, тобто максимально різнобарвний світ, як можна так сказати, рослинний. Так само людські. Люди в своїй сущності максимально так само різні, різнобарвні. І тому правила і закони, які працюють для одних людей, вони не будуть працювати для інших. Тому, наприклад, якщо ми скажемо, що рослину треба підливати 3 рази в день, да, якійсь там фіалці орхідеї це підійде, умовно кажучи, да, <laughs> ботанік. Вибачте мене, якщо не правий. А, наприклад, якомусь кактусу, да, якого треба підливати раз в місяць, то це не підійде. Да. І тому ми маємо в першу чергу зрозуміти, що сенс у всіх рослин залишається один той же самий, да, виконування якоїсь своєї основної функції, місії, да, вирости, дати потомство, в процесі росту розквісти, розпахнути, максимально розростися і, ну, типу, туди-туди, не будемо вглублятися. І врешті кожна із цих рослин, вона досягає цього свого максимального росту якимись своїми унікальними методиками, шляхами. Так само людина, вона буде досягати свого цього духовного розвитку і росту, кожен з нас, типу, своїми якимись унікальними шляхами. Для того потрібні різні течії, для того потрібні різні релігії, різні методики. І одні методики для одних людей будуть працювати, для інших не будуть працювати. Але найголовніше, щоб залишалась серцевина. А серцевина є якою? Духовний ріст і розвиток. І да, для мене, наприклад, для себе, забіжу зараз наперед і скажу, да, то есть я пішов від церкви, від православ'я, і від християнства, може, да, так відійшов, а потім вернувся за того, що мені дуже подобається філософія, ту, якою вони це все подають. І що, по суті, це все робиться через любов, що в основі стоїть любов. Наприклад, да, що Чому, типу, християнство для мене підходить, да? Тому що ці всі правила і так далі, да? Це не правила навіть, це рекомендації, я б сказав, да? Які слідуючи, ти будеш слідувати, ти будеш максимально ефективно рости і розвиватися. Тобто ці там 10 заповідей і так далі, це все. Це не для того, щоб, типу, ти нарушиш і попадеш в пекло. Якщо ти нарушиш їх, ти перестанеш рости, ти зависнеш тут в цьому світі, будеш в цьому пеклі постійно котитися з переродження в переродження. Да? Але, тобто, християнство мені симпатизує тим, що кожен із нас по факту є раб. Раб якихось своїх пороків, гріхів, не знаю, амбіцій, мрій, залежностей. В кожного це своє. Мені навіть дуже класно сподобалося, як в одному із аніме. Да, я дивлюсь аніме, і вам рекомендую. Розповідається про історію, да, в якій висвітлюється царя, ну, цар, якісь там часи воїнів, ще там тисячні роки вікінгів і так далі. І по факту, да, людина, яка має абсолютно владу над усіма іншими людьми, і, можна так сказати, свободу, волю, вона є насправді найбільшим рабом в суспільстві, який взагалі не має своєї волі, своїх бажань. Адже король має слідувати волі, яку диктує корона, яку він носить в себе на голові. І ця філософія настільки сильно мені відкрила взагалі очі на наш світ, да? Розуміючи те, що по факту, да, всі люди від чогось залежні. І в кожного ця залежність, вона якась своя. Від пороків, від, не знаю, злості, азарт когось, когось влада, когось це гроші, когось похоть, когось обіди, помста. Ну, кожен щось своє знайде. Повірте, в кожному, типу, копати сильно не треба, воно, як правило, завжди все на поверхні знаходиться. І усвідомлюючи цю філософію, да, я розумію, блін, виходить, я раб зараз от якихось там своїх амбіцій, цілей, гордині, свого егоїзму і так далі. Як побороти це, да? Як перестати бути рабом егоїзму, да? Все дуже просто. Стати рабом когось іншого. Абсолютну свободу ти не здобудеш в цьому світі. Можливо, вона здобудеться, можливо, вона може здобутися якось, типу, але для мене поки що відповіді я не знайшов, а знайшов дуже гарну відповідь того, щоб стати рабом любові. І ще, ну, як завжди, да, в потрібний момент в мене з голови вилітають імена і фамілії. Відомий режисер армянський, В нього була дуже гарна фраза, да? Я помщусь цьому світу любов'ю. Геніально просто. Хочеться, знаєте, стати і похлопати йому, стоячи навіть не за ті всі шедеври, які він створив в кіномистецтві, а навіть просто за ці слова. Вот. І реально, можливо, здобуття цієї свободи, справжньої свободи, да, воно і лежить через шлях служіння такій великій сильній штуці, як любов. Але не та любов, знаєте, яку <laughs> оце от нам капіталісти, да, сучасна еліта старається нав'язати нижчим слоям, прошаркам населення у вигляді attraction, влічення, <laughs> шукаємо українське слово, в вигляді якоїсь пристрасті, романтизму цього, да, то есть, типу, а я ж його люблю, я жити без нього не можу. Ні, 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 це все, це болячки, які нас розвивають за допомогою фільмів, за допомогою інших історій і так далі. Можливо, вони це робили спеціально, а можливо, це ненароком так вийшло, ніхто не знає. Але факт залишається фактом, що справжня любов, усвідомлюю, да, це то, про що говорили завжди дорослі, мудрі, вже постарші люди, які прожили життя, і вони кажуть так, що любов – це завжди буде про те, щоб давати без повернення, без очікування отримати щось навзаєм. Це завжди якесь таке самопожертвування велике. І саме шлях через таку любов, мені здається, і дарує, коли ти станеш абсолютним рабом такого кохання, да, такої любові до себе, до життя, ти тоді і отримуєш абсолютну свободу, твоя душа отримує абсолютну свободу, яка розірве кайдани на цьому світі. Отож бо, виходить так, що є багато релігій, є багато церков, кожен з них якось це все старається по-своєму пояснити. Ми судити не будемо, чому вони там хтось так, хто правий, хто не правий, це не важливо взагалі. Все одно кожен завжди буде правий для себе і для того, що у нього працює. І за того, що для кактуса один раз в тиждень вода буде нормально, а для іншої квітки треба 2-3 рази в тиждень. Отож бо. І тому так само і з людьми. Тобто комусь треба більше, комусь треба менше, комусь треба такі якісь факти, і комусь треба інші факти. Головне, найголовніше, да, це зберігати духовний темп свій духовного росту, не ставати рабом залежностей. А навіть якщо став, то це не проблема повернутися в будь-який момент. У тебе є ще ціле твоє життя. Да, ти не знаєш, коли воно закінчиться, але воно в тебе є для того, аби якось вернутися на свій шлях. Ще також дуже часто, да, я зіштовхуюсь таки, наприклад, не проблемою, да, а біллю людей, те, що вони, типу, не вірять, наприклад, в Бога, да, і за причин не віри в церкву. Тобто вони безпосередньо саму церкву і Бога дуже сильно взаємопов'язують. І це нормально, це очікувано, так як, типу, сама церква це весь час робить. Але в чому сенс, да? Тому що в цьому якраз і заключається велика помилка, що не можна поєднувати церкву і Бога. Адже церква – це... Взагалі, почнемо з того, розуміння того, що таке церква, да, яке вона була створена. Це ж не Бог прийшов, да, і побудував її. Типу. Церква в будь-якому випадку була створена людьми. Люди що? В будь-якому випадку люди раби якихось залежностей своїх. Да? І тому відфільтрувати ідеальну систему, створити систему церкви такою ідеальною, щоб вона породжувала тільки ідеальних людей. Якщо б це було можливо, то нам би вже не була би потрібна жодна форма правління в світі, да, там демократія і так далі. Ми б просто взяли би церковну форму правління і перевели би її на все суспільство, да, і суспільство нам би, ця би форма правління народжувала би постійно геніально правильних, чудових, гарних людей, які ніколи би не грішили, не робили нічого поганого. Але в силу свого гріхопадіння, да, церква була створена і підтримується людьми, які, в свою чергу, є грішними, як то кажуть, да, по-простому. І тому ми бачимо і маємо так багато фактів, які в церкві, да, наприклад, які суперечать тому, чому учать повчання, да, чому вчить філософія, яку Бог відправляє через людей в цей світ для того, щоб направляти інших людей. І, да, і тут, типу, приходять мені думки в голову про такі гарні слова одного з таких пророків, да, Ісуса, що хто хоче почути, той почує. От і все. І тут так же само. Хто захоче знайти цю істину, то він спокійно знайде. Бог любому відкриє цю істину, покаже, де то правильне, де неправильне, як конкретно для нього буде правильно, як конкретно для нього буде неправильно. Головне – це бажання. Це бажання людини. Це якраз то, що отець контролювати не то, що не може, да? Він не хоче. Типу, в тому плані, що але не так голосно висловлююсь за нього. <laughs> Це дуже зухвало і егоїстично.
Який сенс йому контролювати наші бажання? Який був би сенс би тоді взагалі з цього земного життя і взагалі з нас людей, якщо б ми б повністю контролювалися ним? Ми як діти, от мені дуже подобається цей приклад. А він наш батько, який спостерігає за нами, за тим, як ми ростемо і розвиваємося. Десь моментом він нас може наказати, десь моментом може допомогти. Але навіть його наказання, яке він буде давати, оце мені що дуже сильно подобається, він буде його робити від любові до тебе. З причини того, щоб не нашкодити тобі, не помститися, а саме через ту біль і випробування, яке воно тобі дасть, вернути тебе на правильну дорогу. Наприклад, коли дитина буде там сунути пальці в розетку, тато підбіжить, забере типу дитину перший раз, акуратно відкладе. Другий раз піде дитина знову до тої розетки, ще раз забере, вже трошки так більш жорстче зробить. Третій раз ще сильніше, четвертий раз уже удари по рукам. Скаже, ну блін, ну не сунь туди ті свої руки. І типу він вдарить це з ціллю того, щоб дитина, відчувши цю біль, не відчула ту біль від удару струму, яка може для неї стати смертельною. І тут так же само з Богом. Бог дає кожному з нас таку біль для того, що від того, що Він любить нас. І як би це би вам би бредово не звучало зараз, да, це мені може, якщо для вас це звучить як бред, значить, хочеться сказати, що ви просто така рослина, да? Значить, ще не час. Прийде ваш час, і якщо ви не закриєтесь, да, від цих слів, а навіть якщо закриєтесь, це ваш шлях, можливо, вам і треба закритися. Але все одно, якщо ви вдруг почули навіть ці слова і зараз дивитесь це відео, дайте собі шанс, дайте собі шанс відкрити своє серце і побачити те, що маєте побачити, да? Почути те, що не маєте почути, зрозуміти те, що маєте зрозуміти, а не старатися, да, глушити любі його слова голосом свого внутрішнього егоїзму. Ну, це особисто про мене, да, це була моя найбільша проблема, з якою мій найбільший внутрішній ворог, да, з яким до сих пор борюсь. І то я вже з ним не борюся, я вже його прийняв. Я просто з ним домовився гарно, <laughs> що ми один одному заважати не будемо. Ми виконуємо кожен свою місію і задачу. І я служу йому, а він служить мені. От і все. І тут так же само. Тобто інколи цей ваш внутрішній голос егоїзму може настільки сильно затуманити ваш розум, що ви не зможете почути навіть найбільших фактів і чудес в світі. Да? Тобто, типу, Не хочу більше нічого розказувати, чесно. Бо до мене вже це зробили мільйони людей. Мільйони, які не то, що чудеса робили, які своє життя віддавали тому, щоб постаратись людині донести елементарні речі. Елементарні. Але людина не хоче їх бачити і чути. Ну, тому я так же само вам сказав. Хто хоче почути, хто хоче побачити, той завжди почує і побачить. Інших ж чекає їхня дорога, тому не можуть бути, да, всі білими і пушистими. Так, менше з тим. Також взагалі про релігію Бога я розказав про церкву, своїми думками поділився, да, чому так, чому церква у нас така погана, що не потрібно її поєднувати з Богом, що Бог – це щось окреме, це творець. Да. Можливо, я буду робити дуже велику помилку тим, що зараз буду говорити вам якісь такі подібні речі, затуманюючи ваш розум. Але в першу чергу хотілося сказати, що я хочу вас переконати, да, в тому, що Бог є, але мені цього робити не по факту не треба. Ви самі в цьому переконаєтесь зовсім скоро. Просто час і ці всі речі дадуть такі факти в ваше життя, що вам або прийдеться перебороти свій егоїзм, да, і прийняти ці факти, речі, і це все, або далі жити з якимись своїми, як кажуть, господарями внутрішніми, які кожному дають щось своє, комусь дають владу, а натомість забирають основну місію нашого життя – це рости і розвиватись духовно. Тож бо, поговоримо про Бога, про волю я теж розказав, поділився думками того, що ми всі раби. Про те, що про церкву, про те, як я пішов, як я вернувся. Також дуже, дуже цікава думка така про, наприклад, про хрестик. Да? У мене зараз на шиї є хрестик. У мене був період в житті, коли я його самовільно зняв. Да? Для чого? З того, що мені якось в один момент стало гидко, що це, типу, якесь ідолопоклонство мені, да, показало, що, типу, я взяв, одів собі на шию ідола і ношу його постійно, нарушаючи цим самим якусь заповідь Бога, яку він дав. І це може робити, да, мене, типу, збивати з мого шляху, на якому я стою. Але врешті, як я вернувся до цього, да, я просто зрозумів, для чого я хочу носити. Не для того, що так говорить церква, не для того, що так говорить Бог, да, церква словами Бога, чи Бог словами церкви. Я ношу хрестик як символ моєї віри, Як нагадування того, що я рухаюся в напрямку того, щоб бути рабом любові, а не рабом свого егоїзму, заздрості, злості, якихось образ і інших емоцій. Нехай моїм, да, господарем буде любов. І якраз це таке постійне нагадування для мене, що нехай моїм господарем буде любов. Можливо, я таки знов, да, я не правий, і це якесь ідолопоклонство. Але нехай, це, якщо це буде одним єдиним гріхом, яким я буду робити в своєму житті, да, а це ідолопоклонство, то вже, я думаю, так воно і буде, вже нічого страшного. Да. Коби б я би інші гріхи не набагато дрібніші, менші не робив, да? Такі як брехня, ненависть, злоба, заздрість і інші брудні речі в нашому земному житті. Взагалі, я хочу по чуть-чуть закінчити це відео. Не хочу, щоб мої ці думи тривали більше 30 хвилин. Адже я за цей час виснажуюсь, ви виснажуєтеся і кажу, да, відбувається, можливо, такий процес, коли вам просто вже буде в одне вухо залітати, в друге вилітати. Тому, друзі мої, напишіть свої якісь питання на рахунок Бога, на рахунок віри, на рахунок церкви. Можливо, ви знаходитесь на якихось етапах, де у вас є питання і нема відповідей. І ніхто не може вам дати ці відповіді. Давайте я спробую це зробити. Давайте разом спробуємо це зробити. Можливо, ви не просто так дивитесь, да, зараз це відео. Можливо, якимось чином обставини так склалися, що ви зараз чуєте саме мене, саме мій голос, саме цю пропозицію в даний момент життя. І вона для того, аби скористатися нею. Бо коли Бог дає, треба брати, я вам точно скажу. Якщо не береш, він перестане давати. Хотів якоюсь ще гарною думкою це все закінчити, але поки що все. Ладно, давайте покажу вам гарний краєвид. Я, до речі, сьогодні перший раз відео знімаю з телефона. Надіюсь, я вже сказав на початку, якість буде краще, на рахунок звуку не обіцяю, але скажіть мені, як можна не вірити в Бога, коли він людськими руками це все створює? Ну, я про людину маю на увазі. <laughs> Все, всім гарного дня, вечора. Пишіть, думайте частіше, і цей процес стане для вас безболісним.